Всім привіт! Значить, поки там Єрмак їздить до Америки, до команди Трампа і до Байдена обговорювати так зване план закінчення війни, а саме ж про що він там говорить, це саме надання якихось гарантій йому, Зеленському і цій всій зеленій владі, що буде з ними після війни. Чи є якісь в них гарантії якісь, чи немає. Ось ідуть ці перемовини, що вони хочуть виїхати десь за кордон, як Кулеба там до Америки, вже там в Кембриджі він викладає, да? А ці десь скоріше десь до Європи і своїми грошима, і щоб ніхто їх не чіпав, як всередині України, так і зовні. Ось так, на мій погляд, проходять перемовини щодо завершення війни. А в цей час парламент і слуги приймають всі закони, які їм треба всередині країни. А саме, як ми бачимо, в першому читанні прийняли вже законопроект чи закон та законопроект, який, скоріш за все, стане законом про мобілізацію жінок.
Шановні колеги, ви тільки що проголосували законопроект 12076. Я вас вітаю, ви зробили перший крок к мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, після цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства. І ви тільки що за це дружно всім залом проголосували.
Так само і приймуть закон про мобілізацію і постановку на військовий облік там із 17 років. Тобто 18 вже будуть там мобілізовувати при необхідності, всіх поставлять на учет, включаючи жінок. І чи будуть їх мобілізовувати всіх жінок, чи ні, це вже інше питання. Але головна мета їхня – це повний контроль населення. Тому що після миру, підписання якихось договорів, скоріш за все, Україна буде невиїзною країною. Все населення буде сидіти всередині країни і будуть невиїзними. І зараз ось ця роздача тиші і також створення міністерства, повернення українців із-за кордону. Це ж не просто так. Це ж вони готуються всі до виборів, тому що їм треба всі ці голоси, як із-за кордону, так і всередині країни. І тому дане міністерство розроблено, скоріш за все, для того, щоб провести повний аудит людей, які знаходяться не на території України.
І далі, по можливості, якось вони будуть задіяні в виборах. Чи дозволять вони ще якось онлайн вибори, чи ще щось, ми це ще будемо бачити. Але те, що йде інтенсивна така робота передвиборча нинішньої влади, це очевидно. Підтвердженням того є повний контроль над блогерами. Не лише тих, які знаходяться в Україні, да, от спіймали його, посадили в СІЗО, під заставу випустили, так як от Стахіва випустили, і зразу вже в то СІЗО, на тому суд зразу іншого і посадили. Та? І по всій Україні це відбувається. А деякі з них ще й досі сидять, як Павло Ярош, до речі, ось теж от написав заяву СБУ проти Зеленського, що він здав Україну, не підготувався до війни. І сидить ось чоловік уже 2 роки. Влада провела повністю всю зачистку, вбивство Фаріон. Це ж не случайно, це ж не просто так. Всі зараз сидять в Україні і лиш кивають, отако каструлі понадівали і сидять, кивають, дивляться телемарафон. І навіть за кордон вони вже добираються, як було із арештом матір'ю блогера Єлісєєвича, який в Америці, да, в Києві затримали його матір, ну і відпустили під домашній арешт, але вже блогер на гачку. І велика ймовірність, що дане міністерство буде розробить якісь спеціальні такі свої офіси чи центри, де якби українці за кордоном будуть голосувати. Можливо, дозволять якось онлайн чи не онлайн. Но підтасувати такі вибори буде дуже-дуже легко, тому що українців за кордоном мільйони, мільйони голосів. Нинішня влада робить уже все, думає не про там, що буде з Україною, там, як там розвивати економіку, там галузі інші. Вони зараз думають, як їм звалити з країни і щоб їм за це нічого не було. І всі гроші, які вони награбували, а це мільярди, це мільярди доларів, щоб залишилися в них.